Евелінка, будь ласка, виходиш, виконуєш творче завдання, яке вказане на листку. Не показуй нікому, будь ласочка. Угу. Добре, залишила листочок. Наступний. Хто бажає? Швидко, Даш, будь ласка. Угу. Переверни, переверни, переверни. <laughs> Так, наступний. Так, давайте, хлопці. Богдан. Так. Угу. Не підказуємо. Ну, Діма, хорошо, давай, Дім. Я думаю, здогадались вже. Вираз обличчя не показав, так нечесно. Давай, Мілка. Не показуйте ваш. Угу. Так, Сашка була? Вікуся. Так. А тепер зараз Саша з Лерою вийдуть удвох. Саша, Лера. Так.
Мої красунечки, сама серйозність, сама серйозність.